З першого вересня окремі категорії переселенців перестануть отримувати гроші від держави. Зміни до порядку призначення та продовження виплат на проживання для В П О передбачені урядовою постановою.
І вони за відповідних обставин їх будуть позбавлятися. Такими обставинами є, якщо у ході перевірки майнового, фінансового стану даних осіб буде виявлено, що ними придбано автомобіль новий або автомобіль віком до п'яти років. Крім того, це якщо у осіб будуть або стали набутими депозити банківські від ста тисяч, придбавалася нерухомість вартістю понад сто тисяч, або якщо у осіб є нерухомість в інших регіонах, де не ведеться активних бойових дій і вона придатна для проживання.
На виплати не варто розраховувати, якщо людина зі статусом В П О перебуває за кордоном понад тридцять днів поспіль без поважних причин.
Що може бути поважними причинами такого тривалого перебування за кордоном? Наприклад, якщо це реабілітація, лікування, наприклад, тієї ж дитини, або супровід дитини чи е, члена сім'ї інваліда, на, знов-таки, на обстеження, на лікування або якісь навчальні чи спортивні змагання.
Якщо будуть виявлені обставини, через які В П О мають позбавити державної допомоги, виплати автоматично припиняться.
Але це не стосується тих осіб, у яких, наприклад, житло повністю зруйноване і непридатне для проживання. Щодо осіб, у яких народилась дитина вже після виїзду з місця бойових дій, де вони проживали, якщо вона народилася, наприклад, в нашому місті, то виплати на цю дитинку у розмірі три тисячі гривень будуть надаватися такій родині. У випадку, якщо наявне житло у таких осіб в інших регіонах, а не в тому, з якого вони виїхали, але воно за своєю житловою площею менше за тринадцять і шість квадратних метрів, то буде вважатися, що це неповноцінне житло для родини і, відповідно, вони будуть також отримувати в подальшому свої виплати. Особи, які все ж таки отримали статус, але повернулися за своїм місцем проживання і не повідомили про це, то з них можливо навіть примусове стягнення.
Вікторія Добровольська, Артем Кравченко, Олексій Правицький. Цей день.